Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде чергова розпаковка посилок від підписників. Перед тим як почати, хочу поділитись з вами чудовими новинами та гарним настроєм. Мій канал сьогодні святкує річницю, рівно шість років тому я його запустив, почав знімати якісь відосики. Звісно, не все йшло так, як хотілось. Я сам, буває, порою крінжую від своїх попередніх відео, з котрих я починав, але тим не менш я їх залишаю, щоб спостерігати, як розвивається мій канал. Ми досягли вже непоганої такої позначки в десять тисяч підписників, за що всім вам величезна вподобайка тим, хто підписується, ставить лайки, коментує відео. Ми з вами разом працюємо над розповсюдженням україномовного контенту на платформі YouTube. Сьогодні ми з вами будемо оглядати подаруночки від моїх підписників, а також я анонсую через деякий час розіграш на своєму каналі. Не пропускайте наступні відео, буде цікаво. Приїхало мені дві коробки, одна з міста Києва, інша з Рівного, від моїх підписників, і, до речі, обох звати Василь. Ну що ж, перша посилка від Василя з міста Києва. І всередині у нас лежить така коробочка від блоку живлення Chieftec А дев'яносто, але коробочка легенька, тому сумніваюсь, що там блок живлення. Давайте її відкриваємо. Так, це у нас демпфер. Вже бачу. Ну давайте почнемо з відеокарти. Розгортаємо. І це у нас ось такий Palit джі ті ес чотириста п'ятдесят. Трошки так хитається корпус. Ну, точніше, кожух оцей з вентилятором. Так, давайте подивимось. джі ті ес чотириста п'ятдесят на один гігабайт джі ді ді ар п'ять пам'яті зі ста двадцятивосьмибітною шиною. Ось така середньобюджетна ігрова відеокарточка, десь, певно, року дві тисячі одинадцятого, може навіть раніше. У мене була колись подібна, але, на жаль, у неї стався відвал чипа. Такий дизайн від Palit мені не дуже подобається. Тут такий великий кожух з одним маленьким вентилятором, а саме охолодження представлено у нас всього-навсього таким маленьким алюмінієвим радіатором, навіть без якихось термотрубок. Звісно, на джі ті ес чотириста п'ятдесят цього певно вистачало, але, як показала практика, якщо такі карти не обслуговувати, вони частенько помирають. Перегрівається чіп, ще оцей кожух тут не дуже надійно закріплений, він тут прикручувався на декількох гвинтиках, і бачу, що з однієї сторони вже тут відламались самі посадкові місця під гвинтики. На сьогодні, звісно, така карточка мало на що здатна, але чисто сидіти в ютубчику, в якомусь Мультимедіа компі, вона може запускати старенькі іграшки, навіть ту же джі ті ей п'ять вона запустить на якихось мінімальних налаштуваннях, мінімально середніх. Так що в класичні іграшки пограти можна. Не знаю, чи вона працююча, ми ще потім це перевіримо на якомусь стрімі з тестуванням залізяк від підписників. Ну що ж, дякую, ідемо далі. Наступна коробка в коробочці. І що тут у нас лежить? Так, тут у нас записочка така. ейч ді ем ай не працює на картці, але ді ві ай повинен, була жива місяць тому. Ага, значить, відеокарточка має бути жива тільки з непрацюючим ейч ді ем ай. Ну нічого, розберемось, можливо, для якихось тестів або ультрабомж збірок вона мені знадобиться. Так, тут у нас далі йде якийсь контролер вентиляторів, наскільки я розумію. Такий міні-хаб, в котрий у нас тут під'єднується сата живлення, а тут раз, два, три, скільки, шість, вісім вентиляторів. Тільки но я починаю знімати відео, починаються повітряні тривоги, хтось дзвонить, відео обривається і доводиться записувати по новій. Ну що ж, прикольна штучка, можливо, десь заюзається, якщо я буду збирати якусь збірку з купою вентиляторів в якомусь ігровому корпусі. Так, тут у нас, судячи з усього, якась хладомазь. Добре, я нещодавно втарився вже Arctic ем ікс чотири. І ось такий перехідник з Molex на два сата. Файно є. Рухаємось далі, що у нас тут лежить. Патчкорд для підключення комп'ютера до роутера. Так, якийсь подовжувач ю ес бі. От, до речі, корисна штука. Інколи мені доводиться підключати якісь пристрої на відстані від комп'ютера, і зі звичайними дротами вони не дотягуються. А через отакий подовжувач буде якраз. Він тут метра півтора, певно. Дякую. Так, ну і останнє, що лишилось в коробочці, це ось таких два корпусних вентилятори по сто двадцять міліметрів від Вінга. Вони, певно, світяться. Такі, правда, видно, що вживані. Треба їх буде протерти від тарганячого лайна, точніше пилу. Але прикольно, під якусь бюджетну збірку, до речі, скоро буду збирати своєму другові комп'ютер і, можливо, оці вентилятори мені знадобляться, якщо вони не шумні і працюють добре. Ось така посилочка була від Василя з міста Києва. Дякую, друже. І відкриваємо наступну. Коробочка від Василя з міста Рівне. Так, і першим нас зустрічає ось така світлодіодна стрічечка. Хтось мені подібно вже присилав в попередніх посилочках. І так для пари буде ще одна. Можливо, то навіть теж був Василь. Для крафту якогось аварійного освітлення в квартирі або там підсвіточки в комп'ютер. Можливо, мені навіть і знадобиться. Прикольно. Так, і вже бачу процесори. Два процесора. Давайте розгорнемо, подивимось.
Це у нас, це у нас що? Це у нас двадцять одинадцятий сокет Е п'ять двадцять шість нуль дев'ять. Нещодавно я знімав відео по збірці комплюктера із старого дві тисячі одинадцятого сокета. Багато хейтерів набігло в коментарі висловити свою розлючену думку, що дві тисячі одинадцятий сокет — це сміття, старе, не можна на такому збирати, треба купувати православний А М чотири. Але якщо ця система працює і ще набагато чого здатна, то чом би її не використовувати? Так, звісно, якщо у вас вдома є вже якийсь комп'ютер, буде дешевше його проапгрейдити, якщо там хоча б платформа один з п'ятдесят один, А М чотири, ну, да навіть один з п'ятдесят п'ять чи тринадцять шістдесят шість. Я ж не думаю, що мене дивляться тільки олігархи, котрі можуть собі дозволити купити самий сучасний комп під будь-яку нову неоптимізовану гру, котра виходить на П К. Що ж, дякую за процик. Піде в мою колекцію двадцять одинадцятих. На жаль, у мене зараз немає ніякої материнки під нього. Свою з відео я продав. Ну нічого, можливо, ще колись з'явиться якась китайська простенька платка, і ми будемо тестувати такі процесори. Так, і ще один камінчик. Це у нас сокет одинадцять п'ятдесят, а й третій сорок три тридцять Ті. Це у нас низькочастотний процесор з заниженим Ті Ді Пі. Скорше за все, знятий з якихось О І Ем збірочок, ну прикольно. У мене, здається, такого немає. Якось його затестуємо теж. Далі у нас знову йде демпфер. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що я бачу? У нас тут ідуть якісь запчастини, ну давайте по черзі. Жорсткий диск, судячи з усього, саташний, але він якийсь дивний, він дуже легкий. На ньому ось така велика наліпка один Т. Не знаю, чи він взагалі працюючий, бо так схоже, що ця наліпка не рідна, а просто зверху наліплена. Ну що ж, перевіримо. Для бекапів я собі такі ноутбучні жорсткі диски завжди лишаю. Наступним дістаю ось такий розвалений якийсь, судячи з усього, BlackBerry зет тридцять. Ну, я так розумію, що це тільки кришка і батарейка від нього. Ну, піде на запчастини, якщо колись у мене такі з'явиться. Не було у мене смартфонів BlackBerry. Наступним іде мобілка Lenovo. Ще, певно, на якомусь Android четвертому, а може навіть і на другому. Давайте спробуємо запустити. Ні, він не вмикається, можливо, розряджений. І що я вам хочу сказати, це дуже схоже на мій перший смартфон. Я не пам'ятаю, у мене, коли з'явився перший смартфон, це був або ось такий самий Lenovo, або щось подібне від Samsung. Але, здається, якраз таки Lenovo, от я зараз згадую, дуже схоже, ну потім подивимось, чи взагалі він працюючий, бо поки вмикатися він не хоче, треба буде згадати років так десять-дванадцять назад, можливо, це те, що у мене було.
Хм, цікаво. Наступна коробочка йде від мобільного телефону Sony Ericsson ві сімсот ай. І він тут всередині. Так, так, так. Давайте розпакую, подивлюсь, що ще в коробочці. Ага, ну в коробочці більше нічого немає, окрім самого телефону. Оце прям круто, це ретро-мобіла така цікава. На жаль, теж не запускається. Я знайду зарядний пристрій під нього. Ні, не хоче стартувати. Бляха-муха, якщо він виявиться робочим, це буде дуже круто. Нещодавно я сидів, ностальгував, згадував такі старі кнопкові мобільні телефони, що я колись мріяв про ка сімсот п'ятдесят ай, і в свій час Sony Ericsson випускали просто крутезні апарати, ось такі з позначкою Walkman. На них можна було слухати музику, на свій час на них були непогані камери, дуже багатий функціонал. Ну, сьогодні, звісно, його вже ні на що не вистачить, але можна було запускати різні іграшки, там Gravity Defied, щось такого плану. Вау, ну це прям круто. Якщо він запуститься, можливо, я знімлю з ним ретро-огляд. Дякую, Василь. Олдскули у мене трішки звело. Так, далі, що у нас іде? Жорсткий диск ви ді на вісімдесят гігабайт, SATA. Ось такий, ну, сподіваюсь, у нього нормальна поверхня. Потім в якихось старих системах теж підкинемо, затестимо, подивимось, можливо, щось цікаве на ньому записано. І останній згорток. Тут в демпфері у нас два планшети. Так, ну давайте почнемо з цього. Це у нас якийсь Odis, написано два О З У, чотири ядра і тридцять два гігабайти накопичувач. Тач під питанням, мікро ю ес бі написано мінус X і написано, що робочий. Прикольний такий планшетик Odis, я навіть не знаю, що це за бренд. А, модель Cosmo Win ікс дев'ять. Де тут у нас кнопка вімкнення? Ну ось це, походу. Так, можливо, він теж розрядився, треба буде підзарядити, перевірити. Все це, звісно, вже буде за кадром, але якщо це виявиться якийсь прикольний девайс, то чекайте відео на моєму каналі про нього. І тут у нас старесенький iPad на шістнадцять гігабайт. Батарея піддута, але тримає. Так, ну видно, що тут він розбирався, Василь мені казав. Тут у нас на склі є тріщинка, але ніби все має працювати. Так, де у нас тут кнопка вімкнення? І він стартує! Вау, ну це кльовий девайс. У мене насправді, ну, в користуванні були iPad, я там брав у людей. Ну, свого у мене ніколи не було. Полюбляю Apple техніку, особливо таку стареньку. Він підтримує, до речі, сім-карту. Він запустився, сенсор працює. Давайте зайдемо в параметри, подивимось, який це iPad у нас. Так, це у нас е, що, модель ем сі триста сорок дев'ять еф ді на шістнадцять гігабайт, старенький якийсь. Оце прикольний девайс. У мене є зарядний десь під нього. Ну все, про цей iPad то по-любому треба зняти відеоогляд. На що він здатен на сьогодні, як його можна використовувати і що взагалі з ним можна робити. Супер, супер, прикольно. Да, стан у нього, звісно, такий поюзаний. З батареєю, думаю, потім розберемось. Ну що ж, дякую, Василь. Оце прям прикольна штучка, такі ретро-девайси. Ти мені і так багато всього заслав, і весь свій вільний час холодними зимніми вечорами я буду сидіти розбиратися в цій всій техніці. Ще раз дякую. А всім, хто подивився відео до кінця, нагадаю, не забудьте поставити ваші вподобайки, підписатись на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Слідкуйте за виходом нових відео. Якщо ви теж хочете прислати на канал якісь цікаві девайси, комп'ютерні залізяки, в описі до відео є посилання на мою пошту та телеграм. Напишіть мені, я лишу вам дані для відправки. Також від мене велика подяка моїм спонсорам, а хто бажає долучитися донатом, також всі реквізити є в описі до відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!